Що ця особа, Кириленко Олена, робить біля мого вікна? Хто ця особа за цією адресою? Зверніть увагу, нікого навколо немає.
Ты с камерой спишь в обнимочку? Долго нас ждала, всю ночь?
Ти б краще так дивилась за своєю дитиною, як підглядаєш у чужі вікна та цікавишся чужим життям. Це насамперед втручання у приватне особисте життя. Виконуєш злочинні накази дружини поліцейського, виконуй далі. Заради дружини поліцейського ця особа завдала мені тілесних ушкоджень, після яких я пролежала 2 тижні у лікарні, а Болградський райвідділ поліції не може знайти підозрюваного, бо підозрюваний здійснює перукарські послуги у житловому приміщенні, яке належить дружині поліцейського Топал Анастасії. Вже четвертий рік поспіль мер міста Сергій Дмитрієв ігнорує наші скарги, який сам підтвердив, що за цією адресою скоюється злочин.